Усім привіт! Сьогодні друге одинадцяте дві тисячі двадцять другого року. В кінці жовтня, двадцятих числах, Стасіку виповнилося вісім місяців, пішло, пішов дев'ятий місяць, і настав час йому відрізати балабончики. Зараз одинадцята тридцять, ми записані на дванадцяту. Стасік нічого не їв з вчорашнього вечора, сказали не годувати його нічим. Бідненький хоче їсти, вже віника гризе. Отже, йдемо зараз в лікарню і будемо його чик-чирік робити. <laughs> Шкода бідненького, але це для, для його добра. Все, будемо йти. Стасічок наш в боксику. Так шкода його. Йдемо здаватися. Все, нарешті ми дісталися клініки ветеринарної. Дуже хороша клініка по відгукам і дуже добрий доктор, який є чуйний до тварин і дуже їх любить. Ой, таке відчуття, ніби собі йду щось відрізати.
Він такий переляканий, бідний.
Наш Стасік в кліточці сидить і наблюдає, як приносять собачок, котиків, які боліють. <laughs> Стасік смішний такий. Дивиться здивовано на велику собачку. Стасік.
Наш тихенько так.
Стасіка будемо зважувати зараз.
Пошли, маленький.
Стасік боїться.
Мальчики, ти тобі? Сюйка, ти такі. Я посаду, він не буде бавитися. А ну давай. Пошли, Стасік, не бійся, все добре. А ну, Стасік. Маценький, Стасік, будь ласка, Стасік, ну вилізь, будь ласка, красно.
Давай зважимося, Стасік.
Маленький, давай. Скільки він? Так, сиди, сиди, Стасік, посиди, будь ласка, не йди нікуди.
Три вісімсот.
Ой, який все, молодець, ой, який ти молодець.
Стасюнчик.
Умниця.
Стасюнька, вже боїться.
Маценький.
Йди до доктора. Щас йому лапки може будуть. Ух, кипал. Ух, кипал.
Маценький.
Угу.
Маленьке сонечко наше, маценьке.
Все.
Квіточка наша, синулька. Маценькі, все такі. Маленькі больно. Я зараз сама буду плакати.
Зараз Стасік буде
Маценькі, все таки, квіточка. Все таки.
погружатися в сон. Цапнув?
Ага.
Від несподіванки.
Ну.
Стасюнька.
Тобі.
Що він?
Дивиться. Цікаво так їм. Такі люди молодці. Привели з вулиці безпритульну собачку. За власний рахунок будуть її стерилізувати.
Скільки багато тут. Тоже один собачка на столі лежить, потім ще котик.
Холодні стають.
Щось він бачить, щось так животом робить.
Зараз виробиться.
Бекать може буде.
Да, да.
А, може бекать, да. Ой, Стасік.
Бідненький.
Це ж, мабуть, через цей кормити не можна було.
Да-да-да, не кормить, якщо у нас.
Бідненький.
Ні, їсти нема.
Маленький, тримайте синочок.
Може, соком, якщо не їв. Ну, може бути.
Ох, йой.
<laughs> Зараз ще в кульок.
Молодець, Стасіку, молодець.
Послуги є, але може, може бути, може.
Нема чим ригати йому.
А нема чим, да? Пустий.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Та щось, щось не бере його. Щось Стасік. Стасік, засинай.
Стасік уже майже спить.
З кожним днем у вас два жовтеньких для кошенят, оці, і два
Яку свою ношу взяти? Угу.
Доколюємо ще, бо мало.
чотири лапи для кошенят.
Вже навіть не реагує.
Чотири лапи, дивіться, є з куркою, є, є з
Знімаєш?
Да.
А один такий, один такий, давай.
Може, де не дійшло, знаєш.
Ну, доколювали.
Дьорнеш.
Ще якісь, може, то теж чотири лапи сухі я брала, такі, як мілкі драже.
Того, що ще не засинав, то мусили доколоти ще трохи.
Все, Стасік спить.
Ви ж це, я ви ж так, як Наташа, наверное.
Вже ніяк не реагує.
Я роблю так само, але, але якщо люди можуть брати шви, то я стараюся робити.
Бачите.
Все, труп. Да, труп.
Все на місці.
Краще чіпляйте, бо вона, кажу, буде на вулиці, щоб потім.
Все понесли.
Так, де ваша переносочка?
А можете сюди положити.
Ось.
Значить, вдома на високе не ложити, не садити.
Угу.
Десь на підлозі, якщо має лежанку, лежанку, щось застелити. До спинки можна бутилочку з тепленькою водичкою положити і вкрити його.
Угу.
Буде виходити з наркозу, може бути неадекватним. В плані того, що кудись може лізти, бігти, стрибати.
Угу. Все, Стасік, почистили тебе. Як кнура. Ну що, будемо пакувати і виносити. Ох, який він голодний, як труп.
Коть. Коть.
Маленький, все.
Пішли, да?
Да, вже три рази набрала.
Таке відчуття, як він мертвий.
Ну, може, добре десь наїсть.
Холодний такий.
Вже заносить можна?
Тільки вушка йому не, не причави нічим.
А, ні, ні, хай ще лежить.
Все, йдемо в рідну хату. В сімейний склеп. Стасічок вже вдома. Так лежить страшно. Так повільно дихає. Будемо наглядати за ним. Через кілька годин буде, мабуть, ворушитися. Спить, хороший наш.
Вже минуло півгодинки. Все без змін. Стасік спить. Ми його накрили. Минула ще година. Без змін. Все без змін. Дихання помітно стало частішим. Отже, всі моторні функції організму поступово будуть повертатися в звичний режим. Значить, все проходить, я думаю, добре. Минула ще година. Стасік зашевелився.
Тільки що.
Щойно маленький очі... оченятками кліпнув, підняв голівоньку і подивився на нас.
Сонечко. Маленький.
Отже, наркоз вже виходить помаленьку.
Спить же. Спить.
І Стасік приходить в норму.
Маленький.
Стасік, Стасік. Положили йому під одіялко теплу водичку, грілочку під спинку. Так, Стасік приходить в себе поступово, бідненький. Не розуміє, що робиться.
Ой, як шкода.
Зараз йому дуже-дуже погано. Минуло від початку уколу три години. Бідолашка.
Вже не приложити, але ні ще рано.
Хоче кудись рветься.
Малесенький Стасік.
Не рвись, відпочивай.
Сонечко, лежи, кицюнька.
Минуло більше чотирьох годин. Стасік робить перші проби, щоб встати.
Вже да, вже можна.
Ось він, бідненький. І впісявся, впісявся Стасік.
Да, давай ще раз.
Бідолашка ледве йде.
Ой, різні ситуації.
Хитає його в різні сторони. Не може йти. Падає. Минуло вже близько п'яти годин після операції. Стасік намагається повзати, вставати. Щось виходить, а щось ні. Впісявся бідний весь, обпісяний. Такий, як варений. Ну, вже відходить. Незвично його таким бачить. <laughs> Зазвичай як мавпа скаче, а тут і не сидиться, і не лежиться. Вже минуло близько шести годин. Стасік намагається повзати по квартирі. І так повзає, наче новонароджене осля чи лосеня. Незграбно ходить і падає на рівному місці. Поводить себе не так, як в житті. Ще язичок звісає, мабуть, онімівши ротик у нього.
Постелили йому ось таку пільоночку. Трошки кровить, я бачу. Деякі плямки такі кров'яні. Ну і тулиться до нас. Стасік захотів їсти. Ледве доповз до своєї тарілочки, що стало сигналом, що треба було дати йому їсти. Якось їсть, язичок у нього звісає, але якось він намагається їсти. Якщо хоче їсти, значить буде здоровий.
Ой, як лигає.
Вже дев'ята вечора. Стасічок потихеньку оживає, вже ходить, слабенько ходить, вже поїв знову, вже відновлюється. Тулиться до нас, саменький не може бути в кімнаті. Отже, йде на поправку. Що буде завтра, побачимо. А зараз будемо лягати спати. Ось і настало завтра, тобто сьогодні. Наступний день. Стасік очухався, спав дуже добре цілу ніч, так тулився під одіяло. Переніс він цю операцію дуже легко. Відновлюється, відновлюється в нього апетит, їсть як бугай. Балабончики його дуже сильно порізані, ранка така глибока. Але затягується і все заживає. І Стасіку зараз дуже комфортно і добре. Відео про те, як будуть поводити ваші котики після відрізання їхніх балабончиків, можете побачити. І відео, я думаю, було просто цікавим. Bye-bye, Стасік, кажи bye-bye.
Bye-bye.